Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На випадок захоплення Києва перед вторгненням в Україну Федеральна служба безпеки Росії підготувала два маріонеткові уряди. Про це йдеться у скандальному розслідуванні The Washington Post, яке тільки підтвердило чутки, що і так вітали в повітрі після 24 лютого. Протягом кількох місяців журналісти не лише вивчали конфіденційні документи, зокрема перехоплені розвідкою, але й також спілкувалися з чиновниками з України, США та Європи. За інформацією видання, ключовою фігурою плану російської влади був колишній президент України Віктор Янукович, який утік до Росії в 2014 році і засуджений в Україні до 13 років позбавлення волі за держзраду і допомогу веденні агресивної війни проти України. На початку березня 2022 року Янукович, за даними The Washington Post, перебував у Білорусі в очікуванні можливості повернутися до України та очолити країну. ЗМІ тоді писали, що Янукович прилетів до Білорусі перед початком російсько-українських переговорів. Деякі українські видання з посиланням на джерела у розвідці писали, ніби Росія бачить саме Януковича майбутнім президентом завойованої України. Зазначалося, що за одним із сценаріїв його спробують оголосити президентом України в самому Мінську. Все вказувало на можливу підготовку Кремлем якоїсь інформаційної операції чи акції з повернення до України екс-президента Януковича або публікації найближчим часом звернення від його імені до українського народу. Навіть з'явилося безліч мемів про те, як путінська верхівка катає Януковича у Білорусь і назад, неначе він якийсь бандероль. До речі, саме в той час позбавлений звання президента України Віктор Янукович набрався наглості звернутися до глави держави Володимира Зеленського із закликом за всяку ціну зупинити кровопролиття. Хочу по-президентськи, навіть трохи по-батьківському звернутися до Володимира Зеленського. Я добре розумію, що у вас багато порадників, але особисто ви зобов'язані за будь-яку ціну зупинити кровопролиття і досягти мирної угоди. На це від вас чекають в Україні, Донбасі та Росії. Вам будуть вдячні український народ та ваші партнери на Заході, заявив тоді Янукович. Однак Володимир Зеленський такий крок очікувано не оцінив. Друга група впливу, як зазначає видання, складається з колишніх членів партії Януковича, зібралася на півдні України, на території, яку на початку війни окупували російські війська. Іншою ключовою фігурою маріонеткового уряду, пише Вашингтон Пост, був кум російського президента Володимира Путіна, народний депутат Віктор Медведчук, який зараз перебуває під вартою в Україні за низкою звинувачень, у тому числі за статтями про держзраду та сприяння терористичній діяльності. ФСБ Росії, як з'ясували розслідувачі, за останні кілька років збільшила чисельність свого відділу, який відповідає за Україну, із 30 співробітників у 2019 році до 160 напередодні війни. До вторгнення в Україну співробітники спецслужби вже перебували на території України та винаймали квартири в безпечних районах Києва, які російська армія не планувала обстрілювати, йдеться в розслідуванні. Стверджується, що підрозділи ФСБ, відомий як Департамент оперативної інформації, повідомляв керівництву Росії, що влада в Києві звалиться після російського вторгнення. Представники західної розвідки у розмові з журналістами зазначили, що ФСБ або не зрозуміла, наскільки затято опиратиметься Україна, або розуміла, але не могла передати таку інформацію Володимиру Путіну. Зазначимо, що Кремль також готував на місце президента керівника СБУ у 2003-2005 роках Ігоря Смішка. Він міг стати головним гауляйтером України у разі можливої втечі президента Володимира Зеленського з країни. Про це заявила телеведуча Наталія Мосійчук в ефірі телемарафону.
Варто відзначити, що це поки не підтверджена інформація. Представник прес-служби Головного управління розвідки України Андрій Юсов заявив, що всі зрадники і ті, хто готовий допомагати окупантам, повинні бути покарані. Безумовно, такі справи, я не кажу конкретно про прізвища, з'ясувати, хто був готовий і хто спрацьовував з окупантом на всіх щаблях. І коли ми говоримо про колаборантів, це люди, які співпрацюють і зараз надають допомогу окупантам на тимчасово окупованих територіях. Це ті, хто готувалися зустрічати з квітами, з ключами від кабінетів, і, безумовно, вони повинні бути покарані справедливим незалежним судом і слідством, сказав Юсов. Після закінчення війни українські правоохоронці зможуть об'єднати результати проваджень в одну структуровану картину. У ній фігуруватимуть і кум Путіна Віктор Медведчук, а також інші колаборанти, проти яких вже є докази. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.